Друзі, ви на каналі Dacha T V. Ну що, сьогодні порибалимо, а рибалити будемо не на цьому ставку. Тут ви бачили, ми запустили е, линків, запустили, дикі качки обнагліли, подивіться. Прилітають, вже ходять пішки по двору. Давай. Хотів приручити колись. Ходять пішки. Пара. Ну, вже одного линка я бачив, піймали. Ну а що? Зараз готуємо підсак і вудочку, і на рибалку. Купили сьогодні. Що ми купили? Е, опариша купили. І спробуємо на опариша порибалити. Так, беремо вудку нашу, підсак і на наш великий ставок ідемо. Ну що, друзі, ми на ставочку нашому. Це наш улюблений ставочок. Так, ось така альтаночка у нас. Ну, сьогодні з альтаночки і половимо. З альтаночки і половимо. Ось так виглядає наш ставочок. Птички прилітають, потрібно щось робити. Так, е- беремо наживочку, закидуємо вудку. Так, підсак є, все є. Ну що, ловимо. Не знаю, що ми сьогодні піймаємо. Хочемо е- наловити трохи карасів. Ну, як показала практика, щось карасі приїжджали до мене малі футболісти мої. Карасів наловили, я не можу їх піймати. Не знаю чому. Ну що, закидуємося. Щось крупне, дуже велике, тріщотка. Ой-ой-ой, тріщотка працює, все працює. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну дуже крупне. Не знаю, витягну чи ні. А, ой, короп. Знову короп. Не знаю, повинен вас. Ой, на опариша. Голодна риба. Зараз потрібно кормити, я думаю. Ну що, тянемо. Е, то такий, десь два кіло, напевно, три. А, можливо, більше. Можливо, більше. Ну що, покидаю сам, знімаю, незручно. Ех, хлопці, все, виключаюсь. Трохи підтягнув до берега. Трохи підтягнув до берега. Не знаю. Трьоха. Десь трьоха. Трьошечка. Ну що, покажешся? Не можу вижати. Самому незручно. Трьоха. Це карп. Це карп.
Друзі, такий напівсазан, напівкарп. Дивіться, жирненький. Це самочка також. Також самочка. І також ми її відпускаємо. Відпускаємо. Зараз крючок. Так. Хай пливе нам діточок спочатку. Так. Віднереститься, я думаю, зараз ще раз розпочався в нас нерест. Не знаю. Під берегом сьогодні дуже, дуже ганяла риба там. Вдалі під берегом дуже гуляла. Це другий нерест у нас, не знаю чому. Бува таке, прокоментуйте, не знаю. Ловимо далі. Випускаємо нашу маму. Ох, дуже зручно. Оп. Давай. Пливи, пішла. Пішов наш коробчак. Ось така у нас рибалочка, ось такі коропи. Як вам? Більше, ніж на пів руки. Здоровий і жирненький. Це самочка, це наша Маша. Зараз ми відпускаємо її. Хай пливе, переводить сюди більшу рибку.